Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір «Кривава битва», перший день на трьохзіркових героях, без червоного кольору. Ну, ось таку обороною поставив квасірчика. Подивимось, що буде. Гупі, ну, мультяшок, плюс Йокохайнен, тому що він на альфа в мене. Тому якось так. Давайте подивимось. Ну, ще ніхто не нападав, турнір тільки розпочався. Давайте подивимось, що нас чекає. Так, Дон, ну це звісно. Йона, неприємно. Так, ну що ж. Немає червоних. Ну, Квасіра в будь-якому випадку беремо. Давайте візьмемо Квасіра, візьмемо Фельтона, візьмемо Планше. А замість цього навіть не знаю, кого я взяти. Може взяти Каріла мультяшного. Він, в принципі, непогано повинен пробивати. Хоча по зеленим синіми не дуже, але давайте спробуємо. Квасір у нас є проти Дон. Поїхали. Купа зелених. Жовтих майже немає. Ось це дуже неприємно. Ну, Йона теж неприємно, вона може зменшити макс здоров'я. Ну, добре, давайте ось так. Може, жовтенький знизу доїде. Так, жовтенький доїде. Червоного теж дуже багато, який не потрібен. Добре, давайте ось так. Підтягнемо трішки сині. Так, ось і жовті приїхали. Угу. Ось це і не дуже приємна ситуація з цією Йоною. Давайте ось так, може там знизу жовтий. Немає жовтого. Цю бійону якось добити. Давайте ось так. Синенький, можливо, знизу доїде. Ні. Так, тоді тут жовті. Нарешті ми зарядили квасіра. Так, добре. Встигли квасірчика зарядити. Це чудово. Давайте будемо бити сюди.
І ось так прокинемо. Може, синенький доїде знизу. Не доїхав синенький, але жовті доїхали. Давайте ось так. Це небезпечно пробиває. Так. Нарешті ми дозарядили синіх. Б'ємо ось так. Так, дон заблоковано, тому будемо бити сюди. І ось так Каріл. Добре. Ну, тут вже повинні перемагати. Але, ну, дуже напружено було. Угу. Прокинемо сині. Вчасно жовтих зарядили. Так, прокидаємо. Будуть синенькі і можемо добивати. Угу. Не хотіло здаватись. Так, ну що ж, поїхали далі. Так, ну тут два лікаря, незрозуміло навіщо. Але три зелених стоїть. Можна спробувати взяти зелених. Також Квасіра ми залишимо, Фільтона, напевно, також. Ну, можна взяти зелених своїх. Тут синій центр, буде простіше його пробити. Давайте візьмемо гупі і візьмемо зарелку. Може, вона дасть якийсь плюс. Так. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Ну, проти Фаєза, якщо що, є Фільтон, стяги, щоб забрати. Але подивимось. Угу. Так, добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Ось так, жовті з зеленими. Так, все, це мінус. Можна в беліт прокидувати. Тут прокинемо ще зелененький в пустоту, і там буде жовтий. Так. Ну, цей зрізає броню, тому давайте, напевно, в нього. Так. Гупі кинув сповільнення. Теж приємно. Але гупі, він щось дуже слабенький.
Альфа, звісно, давати йому не хочеш, тому що навіть на альфа в нього стати будуть, ну, слабкі. Так, той від'їхав, чудово. Так, давайте жовті прокинемо. Дуже багато синіх. Ось так. І фільтон закінчився, якраз Фаєз ультує. Ну, добре. Давайте комбо невеличке прокинемо. Так, так. Спрацювала сліпота. Так, давайте доб'ємо яда вже. Ну і з цим ми будемо завершувати. Так, гупі. Ну і б'є він не дуже багато. Але то, що він моно сповільняє, це якийсь плюс. Так, тут теж якісь лікарі в обороні, цей Гремс, який відроджує, не працює. Тут оборона, який травить, але там травління таке собі. Давайте так і залишимо. Начебто всі на альфа, але ж половина героїв тут не відпрацьовують. Так, давайте прокинемо ось так. Ще тут пошукаємо жовтий. Є жовті. І, можливо, зелененький закриється. Так, це нічого не робить. Давайте знизу заберемо зелені. І ось таке комбо прокинемо. Ну, він ману розганяє, це плюс, звісно. Але на такому турнірі його брати вважаю не дуже доречним. Так, давайте тут прокинемо. Знов зарел. Так, жовті. Оборон все ж таки буде травити. Так, вмикаємо бджілок, щоб збивати ту кам'яшкіру.
Ну, травління це неприємно, звісно, але коли є міньйони, то воно не так шкодить. Так. Давайте доб'ємо цю горгулю. І тут жовтенький пошукаємо знизу. Угу. Так, жовтий є, чудово. Ну, міньйони повинні спрацювати. Лікування там немає, тому все вийшло дуже чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, пеньочок. От пеньочок, ну, пеньочок повільний. Пеньочок повільний, тому тут, ну, тут і два синіх, тому зелених можна залишити, але, напевно, краще замість Зарел взяти ще жовтого, щоб можна було пеньочка пробити камінчиком. Давайте так і спробуємо. Хоча, якщо він зарядиться, то буде не дуже приємно. А він може і зарядитись, тому що жовтих майже немає. Зелених також небагато. Ну добре, давайте трійку жовту. Пошукаємо жовту четвірочку. Немає жовтої четвірочки, тоді ось так трійка. Йому не вистачило. Ось це дуже неприємно. Скільки в нього залишилось? 145. 145. Він зарядиться. 145 не нанесуть два камінчики зелених. Ну, прокинути зелені. От жовтий би наніс, але жовтий там уїде. Ну добре, давайте ось так. Може, там знизу якось доїде жовтий. Не доїхав. І тепер, напевно, пеньочок нас і поховає. Добре, давайте ось так тоді. Ні, дивіться, йому вистачило, це добре. Так, Джаріф може сповільнити. А, у нас сповільнений Квасір. Давайте, може, одного вистачить. Так, тихо, вистачило, але Кого пробивати? Агнес, вона б'є потужно. Хоче в одну ціль. Так, там зелені в Джаріфа стоять. Агнес може ухилитись, тому давайте спробуємо пробити яда. І ось так зелені прокинути. Б'ємо сюди. Оце так напружений бій. Квасір під сповільненням. Скільки? Все злетіло. Так, ухиляння. Давайте ось тут жовті прокинемо. Сліпота все ж таки спрацювала. Вони так можуть мене і пробити. Так, добре, б'ємо сюди. Угу, Пеппі. Скільки сліпота? Мінус 35, два ходи. Давайте спробуємо. Трійку зелену потрібно було скинути. Так, він вже заряджений, тому все ж таки будемо бити. Добре. Так, Олеся. Трішки є бджілок. Добре, давайте ось так. І ось так, тут жовті будуть. Прокидаємо. Ну, квасірчик тут витягує. Можна в неї навіть зелені прокинути. Добре. Ну, це вже було важко. Так, ну тут два фіоли. Жовті. Давайте візьмемо фіолетових. Візьмемо чистку. Візьмемо Бальтика і візьмемо Тайрума, який себе чистить, тому що там і Гунар є, він може якимось чином зарядитись, тому краще чистку взяти. Чому я ось так, ось так. <clears throat> Тим паче оборон теж травління. Емелія діспелити. Ну, можемо фільтоном її забирати. Давайте ось так. Можемо дві трічки жовтих зробити. Давайте, напевно, так і зробимо. І ось так, можливо, ще жовтенький. Так, фіоли.
Давайте тут пошукаємо жовтий знизу. Сповільнення кинув. Давайте тоді комбо прокинемо. Так, є жовті. Мінус, мінус. Ой-ой-ой, 400 чомусь так багато прилетіло. Бальтика взагалі розібрали на запчастини. Добре, давайте ось так. Все ж таки травління кине. Треба зарядити Тайрума. Давайте тут трічку фіолів прокинемо. Так. Тепер сліпота на нас і травління. Давайте вдаримо в яда. Бджілок немає більше. Ось це погано. Давайте ось так жовті прокинемо. Нам потрібні бджілки. Давайте тут будуть фіоли. Ось так. Скільки в цього залишилось? 11. Нічим і добити. Добре, давайте жовтих прокинемо. Ех, Квасіра добив. Ось це не дуже приємно. Так, кого? 11, може один фіолетовий камінчик. А, я ж не можу прокинути. Так, добре, давайте ось так. І зараз ще буде на нас мінус броня. Тут прокинемо. Так. Тихо. Чистимось. Ну, це треш програти. Так, ну Гунара ми навряд чи доб'ємо. Хоча фіолетових вийшло немало. Так, добре, давайте ось так. І все. Міньйон заклював.
Ну, щось Бальтик швидко від'їхав. Ну що ж, маємо одну поразку. Ну, топ-1 це, звісно, таке тільки початок, але ми дуже далеко. Ну, подивимось, що буде далі. Ось такий перший день. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.